Начальник головного управління юстиції, депутати міської ради та представники виконавчого комітету відповідали на питання бориспільців. Розпочали з нагальних проблем – лежачого поліцейського та благоустрою прибудинкових територій. Дискусія продовжувалась більше 30 хвилин. Мер міста пообіцяв розібратися з усіма негодами мешканців цього мікрорайону, проте все по черзі. Наразі державне казначейство знову заборгувало кошти місту, тому з проблемами, що потребують матеріальних витрат, необхідно почекати.
Осталося трішечки, гроші виділені, біля 100 тисяч там обійдеться ремонт.
Кеки з годунком ходили, гавкали, як собаки там просили.
Знову ж таки, зараз ми уперлися в казначейство. Казначейство проплачує гроші, ми починаємо робити ремонт. Тому трішечки потерпіть для того, щоб... Але кардинальне питання...
Анатолій Олексійович, люди просили там просто.
Говорили й про озеленення та уквітчення вулиць. Мер міста навів приклад будинку по вулиці Шолохова та запропонував всім присутнім висіяти чорнобривці біля парканів.
Багато цю тему можна піднімати. Мені, от дивіться, я зараз дивлюся, от чия то хата, де квіти.
А ви задайте, задайте.
От давайте зробимо в Нестерівці, як виключення, біля кожного двору буде такі квіти.
Задайте, задайте.
Вони недорого стоять. Чорнобривці. От просто буде вулиця Чорнобривців.
Рубль посіять.
І ми навіть перейменуємо цю вулицю. Вулиця Чорнобривців. Я жартую, звичайно, насчет перейменування.
А чого би
Але
Обговорювали також житлові питання. Анатолій Соловйович пояснив детальніше.
на сьогоднішній день, якщо раніше люди могли самі будувати, наприклад, трансформаторну підстанцію чи місто, то сьогодні тільки будують вони.
Да, я знаю.
Тобто це з поля нашого зору випадає. Але в нас буде сесія, оця в жовтні, 1 жовтня. Ми запрошуємо нового керівника Андрія Івановича, піднімемо в тому числі і це питання.
Я хотів сказати, да.
Я з ним зустрічався, він пообіцяв і дійсно визнав, що, наприклад, якщо взяти в порівнянні, він там працював в Одесі, обленерго і в нас, то каже, в 4 рази Київобленерго вкладало менше грошей в 4 рази, чим, наприклад, Одеса.
Ну, дивися, а чому не вкладалися деньги і купили трансформатори цей?
Тому в нас сьогодні дуже жахлива ситуація.
Немає можливості, да?
Далі по черзі. Першою на прийом завітала Валентина Озерчук. Мешканка вулиці Тельмана не може вирішити питання безпритульних тварин.
Але скільки було підкинено собак, тому що там собаки ходять, ну є в районі озер, в районі зоомагазину.
Нещодавно загинуло багато стерилізованих собак та котів.
Ну ви скажіть, ну хто із людей може взяти кошти, закупити м'ясо, закупити м'ясо і десь знайти отраву, і так отраву приготовити, щоб вони собаки з'їли і всі подохли в таких мученнях.
Да.
Я не вірю. Я не вірю в це, що це займається. Що це займається. Хто займається? Багато у нас розговорів ходять, що да, що приймається рішення, що платиться людям, що там заключаються договори. Але я в це не вірю.
Ярослав Миколайович пояснив, що за останній місяць до депутатів надійшло 8 звернень з приводу бездомних собак.
Ми всі і осталося тільки але вивезла, їх було 5, не тримав.
Тварин вбивають, але не за рішенням міської ради.
І ми вас вибирали,
Як вирішити дане питання, поки невідомо.
і в Київ вивезла, їх було 5, а їх було 7 штук, я їх вивезла 5 сири.
Мер Борисполя пояснив, що це проблема не міста, а всієї країни.
Можливо, вступ до Європейського Союзу нам все-таки заставлять нас, європейці, прийняти ці закони, про які я вам тільки що говорю. Кожна людина, от у мене, наприклад, сьогодні вдома 4 кота.
Я повинен мати на них паспорт, так як Раїса Глазунова це робить, паспорт на них, і якщо, не дай Бог, він пропав, цей кіт, я за нього несу кримінальну відповідальність. От якщо ми це зробимо в нашій державі, то тоді буде менше проблем, про які ви сьогодні говорите.
Отрута для пацюків стала причиною гибелі тварин, підтвердили представники ветеринарної клініки. Що робити далі, пояснила Ніна Ященко.
Я хочу доповнити Анатолія Соловйовича, що дійсно ці питання і вашу турботу, як громадян, які переживають за те, дійсно це жива істота. Насамперед ми маємо бути гуманними, це життя тварини, ми дійсно за нього також маємо боротися. Але я так розумію, у вас є громадська організація, так? Бо я хотіла сказати, що можемо ми зараз зробити.
Громадська організація в місті є. Да, є.
От давайте говорити, що ми можемо зараз зробити. На мою думку, треба робити громадську організацію.
То є вона.
З таких, якщо вона є, з таких
Є.
У нас вже конкуренція Лазунова, та.
ініціативних людей, як ви, об'єднуватись, звичайно, залучати кошти спонсорів, об'єднуватись з європейськими міжнародними організаціями.
Ярослав Годунок запропонував влаштувати громадське слухання з приводу безпритульних тварин.
Давайте ми зробимо громадські слухання разом з усіма. Найдеться дуже багато підприємців, знайдеться дуже багато небайдужих.
Меценатів, благодійників, да.
Хай, давайте зробимо цей реєстр людей, зберемо, нас заб'ємо повну залу.
А реєстр треба ж зробити волонтери.
Зробимо це як серйозну, скажімо так, громадську раду от саме за цих собак. І повірте, там, я думаю, ми вироботаємо якусь думку.
Питання підняття цін на проїзд в громадському транспорті теж було в порядку денному. Цього разу перевізників підтримав депутат міської ради Володимир Пилипчук.
Чому у нас виходить так? <clears throat> Тому що ми трошки проспали. Тоді, коли Бровари підняло 2,50, ми не піднімали, тому що дійсно тоді можна було утримувати. На сьогоднішній день ми не можемо утримати. Вони повинні сокращати рейси. Якщо вони сократять сьогодні рейси, сократять, люди кажуть, нам не треба сокращати. Я збирався декілька разів і кажу, як? Вони кажуть, 50 копійок ми заплатимо, але не треба зривати ці рейси, нам не треба сокращати ці рейси, нам не треба, щоб автобус не виїхав. Чому він не виїжджає? Та тому що йому сьогодні треба міняти резину. Резина сьогодні стоїть 2000 з половиною, одне 850 одне колесо. Це виходить 10 тисяч за те, щоб замінити.
Це на самий скромний автобус.
Це ми говоримо за маленький, самий маленький автобус. Значить, це треба 10 тисяч гривень. А безпека руху, якщо сьогодні буде це на лисій резині їхати, і таке случиться людьми, це нам буде дороже, чим підняти на 50 копійок. Це раз. Сьогодні Державтоінспекція, я лічно зустрічався з начальником ДАІ, зустрічався з усіма керівниками його з автоінспекції. Про те, що для чого придиратися до цих перевізників, коли сьогодні на стеклі на лобовому один камішок попав і така маленька тріщинка, вони виписують 800, 650 гривень штрафу. Я кажу, люди добрі, хоч не трогайте за це.
750.
Люди є резина, люди є, вони наші перевізники. А вони составляють туди і за те, що механіку, за те, що виписав іще.
Да, несправному стані.
Ви розумієте, це сьогодні ми за цих перевізників повинні якось Прийти до одного знаменника, до того, що вже прийшов той час, не треба там на рубль, не треба нам на два, надо, хоч на 50 копійок.
Необхідно переконати людей, підтримує думку міського голови і начальник головного управління юстиції Ніна Вікторівна.
Навіть я сиджу тут, да, і ви піднімаєте питання тарифів, я зразу проти. Я керівник, да, який, в принципі, розумію, але коли ви починаєте обґрунтовувати,
Ні, так люба людина буде проти.
Так правильно, да.
Віктор Григорович, да, мені стає зрозуміло, а дійсно як?
Да. Так мы же подавали расчеты.
Мені дороге життя моє чи моєї дитини, чи члена мого сім'ї, чи мого сусіда і так далі, да?
Да. Да.
Чи на лисій резині?
Чи, да, звичайно.
Да.
І тому, коли ви пройдете по своєму мікрорайону, поспілкуєтесь з людьми, зберете на вулицях людей, і вони вплоть до того, що ви напишете їм такі, знаєте,
Это вот об этом же и говорю. Это было,
Є це все, анкетування, це все є.
да, анкетування.
это уже все есть.
Телебачення є, міська
Да. Тобто, опять
Это все
рада все.
же таки, людям треба пояснити, роз'яснити.
уже есть. Так они согласны.
Дійсно, 50 копійок – це вже не такі гроші.
Ну, що ви розказуєте, що вони согласні?
Не такі гроші.
Люди согласны.
Свою думку висловив і Ярослав Миколайович.
Ситуація така, що давайте говорити відверто, якщо вони не піднімуть ціни зараз, вони їх не піднімуть до президентських виборів. Взагалі. Тобто давайте говорити, то завтра це буде катастрофа. Хоча я проти підняття цін,
Мы просто ставим.
Стануть автобус.
я категорично проти підняття цін, але
И будет просто.
А прийде ще зима, то вообще акумулятори міняй, акумулятор.
реалії життя сьогодні кажуть зовсім інше.
Питання вирішимо найближчим часом, каже міський голова. Порадив прийти цього ж дня на 16:00 на засідання громадської ради. Далі на прийом завітав Костянтин Колубаєв. Мешканець вулиці Космонавтів скаржиться на відсутність асфальтового покриття.
То вона обратилася.
У меня питание все. Космонавтов, говорят, улицу. Но только ее не до конца по проекту.
Не до конца, только туда.
Но Анатолий Соловьевич.
Проект сделанный не до конца. И то, слава тебе, Господи, дай Боже, чтобы мы сделали.
200, 250 метров остается и туда, а там еще три улицы.
Асфальт.
Виноградная, Светличная, Юбилейная. Все сторона вот, отрезали.
Профсоюзная, да.
Вот и все.
Проминская.
Ну, что, в чем дело? Ну, а потом уже оно и 10 лет будет, и все равно ничего там эти 250 метров не сделают.
А от Проминской там 150 метров еще, если протянуть.
Це надто дорого, каже міський голова, тому питання буде вирішено не найближчим часом.
Сьогодні 1 кілометр дороги обходиться більше 1 мільйона.
Ну все, и все я читал.
Тобто ви розумієте, да.
Трудовой славу я читаю, и все.
1 300 000. Оця дорога у нас 1 300 000.
Да.
Наступною на прийом прийшла мешканка вулиці Декабристів. Валентина Козець не може владнати питання переоформлення лічильника на світло. Вже 4 роки жінка переплачує, замість 8 гривень сплачує 20 та не знає, що робити.
У мене не працює лічильник по світлу. І де я не зверталася, ніхто мені не може допомогти. Мені як поставили 20 гривнів, так я й плачу 2 роки 20 гривнів. У мене нагорало, ну, 7, 6, 5. Холодильники, коли там лампочка ж горить, а літом то, мабуть, і не горіла.
Анатолій Соловйович пообіцяв вирішити дане питання. Таким був прийом міського голови в мікрорайоні Нестерівка 11 вересня. Олена Скринник, Володимир Сисько. Новини, телеканал «Бориспіль».